Доброго дня, малята! Я пропоную вам погуляти по нашому садочку та пошукати дерево каштан і поспостерігати за ним. Діти, це каштан. Каштани – це високі дерева з округлою формою. Але спочатку ми пригадаємо, яке воно було весною. Навесні вони розправляють свої великі складні листя пальці, в яких тримають свічники, які влітку дають прохолодну тінь. Коли у травні зацвітають каштани, здається, у місті настало свято. Білі свічечки надають деревам урочистого вигляду. А подивіться, що я знайшла на дереві на початку осені. Це плоди каштану. На дереві вони ростуть у зеленій шкарлупці. Коли падають з гілочки, то шкарлупка розбивається і з неї випадають коричневі каштанчики. Їхня шкірочка коричнева та має білу плямочку. Погляньте, як вони виблискують під сонечком. Знали, малята, що павуки не люблять деревину каштана. І якщо з цих дерев побудувати будинок, то в ньому не буде жодного павука і, відповідно, павутини. Каштани – це не тільки корисно, а й весело. Ось яку квіточку можна з неї скласти. Долучайтесь і ви. До нових зустрічей!